Шлях до перемоги завжди важкий і тернистий, але коли проходиш його цілком і до кінця, розумієш, результат був вартий зусиль. Сьогодні ми станемо свідками того, як цей шлях починався у юних спортсменів, котрі вже за кілька днів будуть захищати честь нашої країни на других юнацьких Олімпійських іграх у Нанкіні. Церемонія проводів юнацької олімпійської збірної проходила на олімпійській базі в Конча-Заспі, де молоді атлети зараз тренуються перед змаганнями. На урочистості прийшли представники регіональних відділень Олімпійського комітету, міністр сім'ї, молоді та спорту Дмитро Булатов, голова НОКу Сергій Бубка, голова Київської міської адміністрації Віталій Кличко, уславлені олімпійські чемпіони, а також тренери та батьки наших юних зірочок.
Я рад, что я попал, ну, сюда, лицензия есть на Олимпиаду вообще, попал в этот коллектив олимпийский. Я рад, что все это, и жду очень сильно Усика.
Отже, всі по місцях, будемо починати. Без минулого немає майбутнього. Тому спершу пригадали успіхи молодих спортсменів у Сінгапурі.
Звичайно, згадаємо і успіх нашої команди чотирирічної давнини – тридцять п'ять нагород і третє місце у медальному заліку. Але офіційно і чесно заявляємо, перемог за будь-яку ціну ніхто не потребує.
Далі олімпійців вітали з Верховної Ради України.
Вам випала велика честь представляти Україну на юнацькій олімпіаді, а також проводжувати славні традиції наших спортсменів, стверджуючи загальнолюдські цінності та благодійні ідеї, адже Олімпійські ігри – це спортивний форум, що об'єднує людство ради миру, заради добра. Впевнений, що в цей складний для нашої держави час ви зможете здобувати перемоги в ім'я і віднесення міжнародного авторитету України. І сподіваюсь, наш національний гімн буде ще не раз лунати на аренах китайського міста Нанкіна.
Із Кабміну.
Шановні олімпійці, хвилююсь за вас, гордий вами і вірю у всіх вас. І у тих, за чиїми плечима світові та європейські п'єдестали. І у тих, для кого старт в олімпійському Нанкіні стане, стане першим випробуванням такого масштабу. Адже перемоги на олімпіадах мають особливу цінність, а олімпійські чемпіони ніколи не бувають колишніми.
І навіть з Київської мерії. Віталій Кличко особисто приїхав поздоровити молодих спортсменів та підбадьорити до перемог.
Я думаю, что, ребята, вы сможете показать Сможете. Сможете лишь в том случае, когда будете верить в себя. Потому что самый большой соперник, который вам встретится на Олимпийских играх, знаете кто? Вы сами. Будете верить в себя, будете верить в свои силы, будете чемпионами. Я желаю вам гордо держать флаг Украины в ваших крепких руках. Удачи и побед вам!
Такі слова – хороша мотивація, і олімпійцям вже не так страшно їхати на поки що найважливіші старти у їхньому житті. А щоб комфортніше себе почувати у китайському Нанкіні, на церемонії спеціально підготували презентацію про юнацьку олімпіаду, про її чудернацький символ, про спортивні споруди і, звичайно, про стародавню загадкову східну культуру Китаю. А на завершення показу вихованці секції ушу продемонстрували яскравий виступ китайських драконів. Закінчилася тут і мандрівка олімпійського вогню, що стартувала на Херсонщині. Олександр Усик, посол України на Олімпіаді, із впевнено піднятою головою передав його шефу місії на Олімпійських іграх у Нанкіні Ганні Сорокіній.
От имени Олимпийской команды Украины, от всех спортсменов, тренеров, специалистов, которые едут туда, я уверяю вас, что этот огонь будет гореть в наших сердцах на протяжении всех Олимпийских игр. И каждый из нас сделает уверенный шаг навстречу каждой личной победе и нашей общей победе. И украинский гимн будет звучать в, Пи- в Нанкине, и украинский флаг вздыматься в, в нанкинское небо.
І ще одна хороша традиція перед початком Олімпіади – передача державного прапору. Олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи Ольга Харлан також промовила кілька слів, адже вона свою першу олімпійську медаль виборола в такому ж юному віці, як і наші молоді олімпійці – у сімнадцять років.
Глядя на вас, я вспоминаю себя, как уже попала в таком возрасте, как и вы, на Олимпийские игры. И то, что я вспоминаю, это волнение колоссальное, как у меня тряслись коленки. Вот. Но единственное, что мне помогало с этим справиться, это, наверное, вера в свою мечту. И, конечно же, то, как меня поддерживали, как поддерживали меня мои родители, как поддерживали друзья и, конечно же, вся Украина. Поэтому я вам желаю справиться с этим волнением, будет страшно, я предупреждаю, но справьтесь с этим, вы сильные, просто верьте в это. Тем более с вами такой посол едет, я думаю, вам не страшно будет.
Символічно разом з Олею прапор тримають Ірина Мерлені, котра була послом на минулорічній юнацькій олімпіаді, Катерина Дерун, молодий посол перших зимових юнацьких олімпійських ігор у Інсбруку, та Олександр Усик, котрий переймає їхню естафету. На зміну прийшли молоді атлети, котрі повезуть цей прапор із собою на змагання, аби він ще не раз піднявся над п'єдесталом пошани.
Так і фінішували урочистості, а спортсмени хоч ще не полетіли, але вже готові боротися за золото.
Я ожидаю от этой поездки золота, больше ничего.
Мы, юные олимпийцы, будем стараться завоевывать медали и отстаивать честь нашей страны. А вы, пожалуйста, дорогие наши телезрители, болейте и поддерживайте нас.
Дорогі глядачі, ми б хотіли, щоб більше ви нас підтримували, тому що нам не вистачає вашої підтримки. Завдяки вашій підтримці ми будемо завжди на вершинах.
А от хто буде підтримувати спортсменів безпосередньо на змаганнях, то це молодий посол Олімпіади Олександр Усик.
Я думаю, что это какая-то ступенька перед тем, как э, заявить э, на весь мир о себе. То есть, ну, юношеские — это юношеские. То есть они здесь стартанут, а уже кто дойдет до взрослых Олимпийских игр, завоюет там медаль, вот это уже будет э, высота того, что, ну, каждый спортсмен желает.
Що ж побажали Усику досвідчені посли юнацької збірної Ірина Мерлені та Катерина Дерун, зараз дізнаємось.
Олександр Усик вже у мене запитався декілька порад. Я йому сказала все, всі ті слова, як, як і всім спортсменам, так і йому. Вірте в себе, невтомності вам, незламності вам, перемог. І якщо хтось з вас не переможе, не засмучуйтесь, усі ваші перемоги попереду, а юнацькі Олімпійські ігри – це лише перша сходинка, перший крок до великих перемог.
Це відбувається драйвово, але на це потрібно велике терпіння, тому що молоді олімпійці, молоді спортсмени, вони ще трішки не знають, куди себе діти. Чи то готуватися, тільки готуватися до змагань, сидіти в кімнаті, чи це потрібно трошки розвіятись, десь відволіктися, щоб, ну, в дальнішому ним було е, легше трошки на змаганнях. Тому якби деяких потрібно було трошки витягувати за вуха і вести: ребята, давайте з вами трошки займаємося чуть-чуть трохи іншим, тому що треба відволіктись від змагань. І я вже бажала Усику терпіння, і ще раз йому бажаю терпіння. Я думаю, він знайде спільну мову з нашими олімпійцями, і в них все вийде класно.
І, звичайно, ніхто інший, як власне учасниця Олімпійських ігор та ще й золота медалістка, не зможе донести той дух та розповісти, що очікуватиме на юних атлетів на перших у житті змаганнях такого масштабу.
Їх чекає там розвиток, нові друзі, щось пізнання нового, нов, ну, нова нація, і це для них буде щось, тому що я знаю, у нас в Сінгапурі було, тобто ми знали про різні країни світу, ми дізнавалися, чим вони дихали, де вони, що вони їли, які в них були мрії.
Так проводжали українську юнацьку збірну команду на другі юнацькі Олімпійські ігри. Впродовж змагань ми будемо щодня за ними стежити і розповідати вам про нові перемоги юних українців. А наша програма добігає кінця, тож на завершення напутливе побажання юним атлетам від президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки.
Мені дуже хотілося б побажати, щоб ви гідно представили нашу Україну, нашу державу. Ті славетні традиції, які має український спорт, ви змогли представити всьому світу. Я бажаю перемог, успіхів во славу України!